Країна математика чудова і цікава, і корисна, і грайлива. В цій країні, діти, побуваємо і всі цифри відгадаємо. Веселу математику вивчаємо, гру цікаву розпочинаємо. Дидактична гра, яка цифра заховалась. Ці предмети дуже схожі, і тоненькі, і пригожі. Мають довгі рівні спинки, гострі носики, мов голки у ялинки. Цифру цю впізнаємо без новин, називається вона один. Хвостик хвилькою здіймає, шийку гусочкою згинає, наче лебідь з дивокраю. Гарна і грайлива. Це сховалась цифра два. Наче крила в чайки, луки стрілами, звичайно, а ще вуса, як у діда, мов змія повзе обідать. Раз гачок, два гачок, між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Три. Мов би кактус на вікні виставляє колючки, а рогатка дивина руки в боки виставля. Хтось стілець перевернув і піднять його забув. І тепер у нас в квартирі став він цифрою чотири. Коник плаває у морі, серп працює справно в полі, у рибалки є гачок. Яблучко вкусили за бачок. Всі уважно роздивились і усі ми здогадались, це для нас не дивина, цифра п'ять і ось вона. Молодці, діти!